Вітаю, з вами Тера. І сьогодні хочу запропонувати вам такий невеличкий розклад, пораду, що нам порадять сьогодні вищі сили. Давайте в них запитаємо. Руна Ансуз. Руна Ансуз – це руна Верховного Бога Одіна, це руна знань, це руна, яка несе нам комунікацію, яка несе нам мудрість насамперед. І сьогодні треба зважати на всі, які будуть круг нас йти події, люди, висновки робити з того, що ви почуєте, побачите, що прийде вам на думку. Дуже важливо сьогодні комунікація з вищими силами, запитання, які вас дуже турбували останнім часом, можуть вирішуватися саме тим, що вам прийде якась порада або думка, яка, ну, майже зрушить всі ваші справи з тієї мертвої точки, яка була напередодні. Тому дуже важливо сьогодні зануритись, можливо, щось почитати, можливо, з кимось поговорити. І в розмові ви побачите, почуєте і дізнаєтесь якоїсь поради, яка вам допоможе піти і зробити те, що, можливо, вам не вдавалося раніше. Руна Ансуз – це дуже потужна руна, яка дає нам великі-великі успіхи в ораторській справі, в тих речах. Можливо, комусь треба буде зробити доклад, зробити якусь пропозицію, розказати і донести свою інформацію, свої думки, свої почуття комусь. Сьогодні дуже-дуже буде допомагати руна це зробити, і я вам раджу не зволікати, не боятися, не турбуватися про те, як ви виглядаєте, що ви робите і яким чином ви це робите. Просто робіть, і у вас все буде виходити. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам гарного настрою, гарних думок, миру, щастя, злагоди. На все добре!